Так, дивіться, одна платіжечка і інша.
Інша, розповідає черкащанка Валентина Зикова, теж засвітилась у мобільному додатку, через який оплачує комуналку. Сума невелика – п'ять гривень, але, каже, не хоче віддавати її комусь просто так.
Ну, я газу використовую дуже мало, тому що такий <clears throat> здоровий спосіб життя веду, то не дуже багато. У мене до п'яти кубів газу я витрачаю. Воно нібито і небагато. Але якщо взяти з кожного будинку, це вже сума. А нас мільйони, то це мільйони комусь в карман.
Рахунки, розповіла Суспільному Валентина Зикова, отримала від черкаської філії «Газмереж» та акціонерного товариства «Черкасигаз». Обидві організації на своїх сайтах та офіційних сторінках у Фейсбуці зробили дописи про те, що саме їхня організація єдина в області, яка має ліцензію на розподіл газу. Як розповів Суспільному голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко, ця ситуація – наслідок реформи газового ринку. Згідно з її положеннями, з січня двадцять другого року продавати газ і доставляти його українцям мають різні компанії. Відповідно, споживачам надходять дві різні платіжки за оплату газу та його доставку. Першу сплачують газопостачальній компанії, а за доставку – оператору газорозподільних мереж. Саме цим оператором на Черкащині нині і вважають себе акціонерне товариство «Черкасигаз» та Черкаська філія газорозподільних мереж України.
Це ж не перший випадок, і не тільки в Черкаській області. Люди отримують а, подвійні платіжки. Це питання на рівні держави, на рівні наших законодавців, які а, реалізували чергову а, в лапках реформу, яка привела до такого повного колапсу.
Аби розібратись у ситуації, Суспільне звернулося до прес-служб обох установ, а поки чекали на коментар, обом надіслали й інформаційні запити. Поспілкуватись з нами особисто керівництво газорозподільних мереж бажання не виявило, натомість відповіли листом. Діють згідно з чинним законодавством України, керуючись постановами Кабміну та Нацкомісії з питань регулювання у сфері комунальних послуг. На сьогодні їхня черкаська філія – єдиний суб'єкт господарювання з розподілу природного газу на території Черкаської області, крім деяких населених пунктів Уманського району, який має у користуванні державні газопроводи та їх складові, ліцензію з розподілу природного газу, а також установлений тариф на послуги з розподілу природного газу. Виконувач обов'язків голови правління Черкасигазу Андрій Коваленко говорить, ця інформація не відповідає дійсності, оскільки суд призупинив дію рішень Нацкомісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Саме вона надавала газорозподільним мережам України відповідні повноваження.
Рішення суду чітко вбачає, що ця ліцензія видана Т Черкасигаз дві тисячі шістнадцятого року, дійсна. А ліцензія загальна, видана ен ка ер е ка пе для мережі, поширення в Черкасах немає, тому що суд скасував це поширення. У зв'язку з тим, що в них немає цілісного майнового комплексу, немає у них е, спроможностей представляти інтереси розпод-, з розподілу газмережі в Черкаській області.
Усе це, додав очільник Черкасигазу, є в їхньої організації. Так було понад п'ятдесят років, допоки газопроводи товариства без їхнього відому не передали у власність газмереж.
ен ка ер е ка пе – це колегіальний орган, це комісія. І я на комісії в квітні місяці виступив і доповів. Все, що ви хотіли, шановні пані і панове члени комісії, ми від А Т «Черкасигаз» зробили. Доповіли, що в нас цілісний майновий комплекс, все ми повернули, ми можемо діяти. Ось рішення суду, ось вам видана постанова.
За роз'ясненнями звернулися і до Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відповідь на інформаційний запит була така. На сьогодні єдиним суб'єктом господарювання з розподілу природного газу є ТОВ «Газорозподільні мережі України» в особі Черкаської філії, яке має в користування державні газопроводи та їх складові, ліцензію з розподілу природного газу. Міністерство енергетики України поінформувало Нацкомісію, що на балансі А Т «Черкасигаз» майно державної форми власності станом на дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого не облікується.
Виникла проблема, її потрібно вирішувати, а не скидувати на українців, щоб вони сплачували цю подвійну послугу. Може, для когось це невеликі кошти, а для сім'ї пенсіонерів пенсії в три тисячі гривень і це кошти.
За останньою ухвалою сьомого адміністративного апеляційного суду у справі відкрили касаційне провадження. За ним мають перевірити законність попередніх вироків і постанов місцевих та апеляційних судів. Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.